Доброго дня всім! Покажу свій озимий ячмінь. Попередником була гречка у нас. Було раннє підкормлювання по 100 кг салітри. Такий він собі середній. Сорт наш якийсь український, навіть не знаю толком, продали та й купив я. Сіяв я по 230 кг на гектар. Планую оприскувати його, буду давати карбоміду по 10 кг, гербіциду Прима десь пів літри на гектар і літру гумат калію. Сіялося його була дуже сильна груда, грудку трохи потокло, побило. Є місця, що добре, є оце місце трохи слабонько тут. Далі теж він так середній такий. Не знаю. Починають лізти буряни у нас. Посуха, дощів нема. Всіх сніг паде, а в нас сухо. <laughs> Покажу ще потім. Маю я ще одне поле. Німецький там ячмінь засіяний. Картина там набагато краща.